Китай, Україна. Що таке Китай, Україна? Поясню. Редуктор і сам мотор — це китайський, електроніка — це наша українська від компанії "Нові ворота". Вона її виробляє, вона її робить. Кращої автоматики, ніж Едінгер І10, поки не знаю в Україні. Що значить не знаю? Ну, дійсно, якщо буде там може за мільйон грошей, і то просто накручена сума. От є Miller Technics тисячний. Він, ну, скажімо так, да, він потужніший, ніж цей, але воно не потрібно стільки потужності, але в ньому нема функції освітлення. Понимаєте? Да, у нього зацеплення трошки інше йде. У нього там тут іде як в перфораторі шарики такі на валі, а там іде так от палець такий, шпонка, і через цю шестеренку так цепляється. Ну, я не бачу, ну, він коштує, скільки він коштує? Около 20 тисяч. Розумієте, цей 12 чимось, а той около 20. Тобто там просто накручена ціна, я вважаю. За чого накручена? Бо багато розкручено, розкручений він дуже.
Антиреклама.
Ну, це не антиреклама, це просто це, ну, теж компанія "Нові ворота" продає, це ми продаємо, і це теж ми завозимо. Це не антиреклама, це, ну, я кажу по факту, який я так вважаю. Тобто, ну, хоча багато людей кажуть, що ні, мені тільки Miller Technics. Ну, питань нема.
Мені все одно, аби воно робило.
Ну да. Дана автоматика коштує 12 641 гривню. І плюс монтаж 5 тисяч гривень. Получається 17 641 гривня.